Нажимаємо моде. І тут працює зараз, читає звук із е, м, чіпової карточки.
День-день від присяги запас, узявши собі настанову батьківські слова.
Ще раз нажимаємо на моде. Bluetooth.
Це честь і порядність, це сила і правда свята. І віру нам дали, надію, а також любов. Щоб ми вберегли, щоб не проливалася кров.
А, тут треба переключити ж на, на проигрыватель. Ось Bluetooth. Радіо. Внешний вход пропускаємо. U S B. U S B це флешка. Оця велика флешка, зараз з неї звучить музика.
Мне не забыться песни
Ще раз нажимаємо на моде. А це C D-карточка. Ось.
Зацвіла, поведи ж нас, місяченько, до весільного вінка.
Ну і далі пультом керування переключаємо, направляючи на радіо, переключаємо. Ось стрілочка вправо-вліво, це треки вперед-назад. Це зупинка. Це громкость. Громче, тихіше. Ну, зрозуміло, да? E Q. E Q на пульті — це частотна хар- окраска частотної характеристики на самому модулі. Тобто в одному положенні більш високі, середні, низькі частоти. От, при кожному включенні модуля включається стандартна настройка. Обично воно на ньому працює нормально. Кнопочки від нуля до дев'яти. Це от коли грає, допустимо, тут е, видно, ось, ось грає триста п'ятдесят восьмий трек. Пісня триста п'ятдесят вісім, вишенька черешенька. А нам треба послухати, наприклад, ну, з першого по сотий. Ну, нам візьмемо на сорок четвертий, наприклад. Нажимаємо сорок чотири. Ось сорок чотири горить, нуль сорок чотири. І воно зразу переключається на сорок четвертий, на начало. Або п'ятдесят п'ятий. Ось, нажимаємо тут п'ять, п'ять.
Тут пісня про море. Або вісімдесят вісім, щоб легше було. вісімдесят вісім. Тобто вперед-назад при помощі е, оцих кнопочок від нуля до дев'яти можна переключати. На флешці і на карті записано дуже багато пісень і мелодій. Їх достатньо для того, щоб е, сутками, днями, місяцями слухати ці пісні. Вони одна за одною йдуть, не, не останавливаються.